Як кажуть, заліз в мотор, виліз з глушителя, чи як, чи наоборот.
Добрий день! А що ви робите? Чим займаєтесь?
Якщо чесно,
Гріємося, щоб вдома не сидіти.
Скажіть, на луцькому авторинку реально знайти якесь нормальне авто, надійне, якісне, до шести тисяч доларів?
Та ви що?
Чи реально на луцькому авторинку знайти якісне та надійне авто за низьку ціну? Наш бюджет шість тисяч, і ми вирушаємо на пошуки бюджетного залізного коня. І відразу чи не найулюбленіша модель серед поціновувачів Volkswagenів – Volkswagen Golf дві тисячі шостого року з ціною всього п'ять тисяч триста дев'яносто дев'ять доларів. На вашу думку, чи реально на луцькому авторинку знайти якісне та надійне авто, м, до прикладу, до шести тисяч доларів?
М, Я думаю, що реально, якщо спробувати пошукати якийсь, ну, реально хороший варіант, але треба перевіряти обов'язково по пробігам. Бо тут бувають такі нюанси, що не сходяться.
А я, на що ще варто звернути увагу при виборі авто?
Ну, в загальному на стан автомобіля е- на підкраси б звертав би увагу, якщо там автомобіль повністю перефарбований, якщо є якісь один-два підкраси, я думаю, що це незначне щось. Ну і якщо е, за такі кошти є якийсь дизельний варіант, там з ВАГ групи, Шкода, Passat, я думаю, варто брати.
І поруч ще один фаворит серед українців – Шкода Фабія. Правда, дві тисячі третього року, проте ціна три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять доларів. З пробігом двісті тридцять одна тисяча кілометрів і двигун один і чотири бензиновий. Скажіть, будь ласка, а що за автомобіль ви продаєте?
Рено Сценік, бензин один і шість, дві тисячі третій рік. В хорошому стані на свої гроші.
Угу, зрозуміло. Скажіть, от ми шукаємо авто до шести тисяч доларів. От які переваги саме вашого авто?
Кузов не гниє, не ржавіє, надійний мотор, ресурс п'ятсот тисяч він їздить без проблем. І має комплектацію дуже гарну. На свої гроші це хороший варіант.
Супер. А які ще варіанти можна розглянути за такою бюджетною ціною?
Passat бі п'ять, Golf п'ять. Ну, різні є моделі. Просто хтось хоче німця, хтось хоче француза. Ну, це вже на клієнта. От, але Рено дуже добре хвалять кузова, вони не згнивають, вони їздять і їздять, і проблем з ними немає.
І чудовий варіант для міста – Seat дві тисячі четвертого року з ціною чотири тисячі двісті доларів. Пробіг тут сто вісімдесят чотири тисячі кілометрів і двигун один і чотири бензиновий. І Mazda три на знижці. Була ціна чотири тисячі вісімсот п'ятдесят, стала чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів. дві тисячі восьмого року з пробігом двісті сорок чотири тисячі кілометрів. Двигун один і шість дизельний. І одна з найпопулярніших моделей – Renault Scenic. Ціна була шість тисяч триста, проте нам пощастило, і на знижці п'ять тисяч вісімсот доларів. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року з пробігом двісті двадцять дев'ять тисяч кілометрів. один і п'ять двигун дизельний та пише, що вкладів не потребує.
Одинадцятий рік, Фабія, двісті шістдесят пробігу, чотири сімсот доларів.
Скажіть, а на луцькому авторинку взагалі реально знайти якісний надійний автомобіль до шести тисяч?
То все реально. Надо шукати. Рідко, но є.
Угу.
Треба шукати, провіряти.
А на що варто звернути увагу?
Пробіг, кузов, ходова. Є, є, є варіанти. Е, Возможно, провіряйте на м, центрі, не е, самі якось підключаються там е, комп'ютери і тому подібне.
Угу.
Так що, хочеш хороший автомобіль, треба уділити увагу, е, время. І, як кажуть, заліз в мотор, виліз з глушителя чи як, чи наоборот.
І сімейний автомобіль Ford дві тисячі п'ятого року з ціною всього п'ять тисяч доларів. Рік дві тисячі п'ятий і двигун два і нуль бензиновий. Пробіг не написаний, проте авто видно в гарному стані.
Чи що ви знімаєте?
Можливо, на луцькому авторинку знайти авто надійне, якісне до шести тисяч доларів.
До шести надійне, якісне? Що, прикалуєтесь, чи що? Розмитнення тільки беремо дві з половиною, доставка штуку. Це що, її там подарити мають, чи що? Ти що? Ні. А що це ви знімаєте?
А мінімум за яку суму можна знайти от дійсно якісне авто?
Це, я думаю, десь там вісім-дев'ять це самий мінімум треба, щоб щось воно якесь більш-менш живе було. Все, далі вже там по комплектації.
На що потрібно звернути увагу при виборі авто?
На стан. На стан автомобіля.
А на що саме? Пробіг.
Ну, на його зовнішній вигляд, як, наскільки він збережений і технічно, в якому він стані.
Добрий день! А що ви робите? Чим займаєтесь?
Якщо чесно, гроші.
Гріємося, щоб вдома не сидіти.
Скажіть, на луцькому авторинку реально знайти якесь нормальне авто, надійне, якісне до шести тисяч доларів?
Та ви що?
Звичайно, що реально, тільки треба було дивитися, це буде старенький автомобіль.
Ні, реально, тільки треба дивитися.
А на що потрібно звернути увагу при виборі?
На все?
Кузов, пробіг, стан технічний.
Технічно.
Угу.
Хороша машина ніколи дешева не буде. Не в Європі, не в Україні, ніде.
Відповідно, за шість тисяч, ну, ви самі маєте розуміти, це буде маленька машинка на механіці і бензин. Тоді ще тоді можна щось знайти, а вже кросовера за такі гроші точно не знайдете.
Рено Кліо дві тисячі восьмого року з ціною всього п'ять тисяч п'ятсот доларів. дві тисячі восьмий рік і двигун один і п'ять дизельний. Звідки приїхала?
Швейцарії.
Швейцарії, зрозуміло. А який пробіг, ціна, рік?
сто сімдесят сім тисяч пробігу оригінального, є сервісна книжка.
Угу.
Рік, ну, дві тисячі третій.
Угу. Скажіть, не бита, не фарбована?
Є, є невеличкі тут підфарбування от з цієї сторони, тут по цій задній правій арочці, а так все, все решта в оригіналі.
Угу. Чудово.
Ну, але вона така в досить збереженому стані.
Угу. Зрозуміло. А по комплектації що тут є такого, можливо?
Тут комплектація така середня, базова. Не, ну, то звичайна комплектація, безключового доступу немає. Такий звичайний, не, не, не на кожі, на звичайному простому салоні.
Угу. Чи можливо на луцькому авторинку знайти автомобіль до шести тисяч, але щоб він був в надійному, у такому стані, як ваш автомобіль?
Думаю, все можливо.
Угу.
Якщо поставити ціль і задачу, ну, це пройде досить багато часу, але я думаю, що реально.
А от при виборі, як, на що потрібно з-, з-, звертати увагу, щоб не натрапити на якісь проблеми?
Ну, зазвичай можна ж перевірити через різні бази по ВІН-коду. Є така спеціальна база CarVertical, вона перевіряється досить, всі, всі автомобілі є, там можна їх перевірити, я думаю, що без питань.
Отже, як ми бачимо, на луцькому авторинку автомобілі є на будь-який смак та гаманець, і знайти якісний автомобіль до шести тисяч доларів тут цілком реально. Ну, а ви дивилися програму «Луцький автобазар». Побачимось наступного тижня.